Всіх вітаю! З вами Саютіна Тетяна. І сьогодні у нас ранкова, найкоротша і найсильніша практика-медитація на кожен день. Ця практика-медитація багаторівнева, і починаємо її на диханні, забираючи свою енергію незадоволення та претензій, і накладаємо на неї енергію вдячності. Тому що вдячність є найпотужніша і найтрансформуючіша сила у всьому Всесвіті і найбільш високовібраційна енергія. Ви можете робити цю практику із закритими чи відкритими очима, промовляючи за мною подумки чи пошепки, чи просто усвідомлено слухаючи з прийняттям кожного слова. Можна робити цю практику в будь-який ранковий час. Отже, починаємо. Я звертаюся до вищих сил, до всього Всесвіту і хочу забрати на кожному моєму вдиху всю свою енергію претензій та незадоволень до Творця, Бога, до всіх людей та обставин, до всього навколишнього світу. А на кожному видиху я посилаю взамін свою любов і вдячність. І дихаємо спокійно, і далі повторюємо за мною. Сьогодні я прокидаюся із вдячністю до нового дня мого життя і відкриваю своє серце всім можливостям, які він приносить. Я ціную кожен день і кожну мить свого життя. Я вірю в себе, в свій успіх та в свою удачу. І я з вдячністю приймаю усі дари сьогоднішнього успішного дня. Я дякую своїй душі та своєму тілу. Я дякую за мою усвідомленість, любов і довіру до себе. Я дякую за мою сім'ю, моїх батьків, за весь мій рід і ресурс мого роду. Я дякую за всіх моїх близьких, чоловіка чи дружину, моїх дітей, онуків, близьких друзів та надійних партнерів. Я дякую за своє здорове, струнке і молоде тіло, за можливість ходити, дихати, любити, творити, мріяти. Я дякую за все матеріальне, що маю. Наприклад, за чудовий будинок, світлу простору квартиру, дачу чи машину. І можна додати своє. Я дякую Всесвіту за мою роботу чи мій бізнес, за мої успішні проекти чи моє хобі. Я дякую за моє стабільне фінансове становище. У мене завжди є гроші на все, що мені потрібно. Я дякую за приємні сюрпризи і зустрічі, успішні справи та проекти, які будуть сьогодні. Я дякую за можливість реалізовуватися та розвиватися у цьому матеріальному світі, у найкращому та гармонійному для мене режимі. Дякую, дякую, дякую.